Ми будемо молитися після проповіді за мир. Так мені сподобалося, сестра Марія Шидер на одній ранковій молитві заявляла, щоб скоротились дні війни. І сподобалось не тільки мені, ще потім Ярославу цю саму фразу згадував. За мир, щоб скоротилися дні війни. Війна рано чи пізно закінчиться, будь-яка війна, в тому числі і ця, але наша молитва, щоб цей час приближався швидше, щоб скоротилися дні війни. Коли проповідник проповідає в неділю, так, знаєте, не до молитви, то головне піймати думку, яку взяти для себе. Коли він проповідає до молитви, головне піймати все, що він закликає, щоб коли каже амінь, ми знали, про що молитися. І пам'ятали. І завдання тільки зосередити і трошки нагадати, щоб наша молитва вона була ревною, актуальною, і ми славили Бога. Хочу зачитати одну історію. Луки, Євангелія від Луки, восьмий розділ, з двадцять шостого вірша, одинадцять віршів. І декілька думок з цієї історії будемо молитися за мир. двадцять шостий вірш. «І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. Як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до, що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон, бо багато війшло в нього демонів». І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли. І череда кинулася з кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусові вдягнений та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий, бо страх обгорнув їх. Він же до човна увійшов і вернувся.
Така історія для нас дуже знайома. Але важливо, щоб ми, знаєте, зосередили щось, взяли для себе, зауважили. Перше питання, чи ще в Євангеліях написано про цю історію в якихось? Написано, це правильна відповідь. Ще написано. Де ще написано про цю історію? Марка написано. Ще? Чи все? Е, ну, це питання. Я знаю, що відповідь знаєте, просто, ну, зачем говорити. <laughs> Так, ще написано у Матвія. І там е, ця історія трошки по-іншому. Деякі деталі чуть різняться. Але я думаю, що кожен е, євангелист, він хотів щось зауважити. І на деталі, може, не, з, не звертав уваги якісь. Е, це не повинно нас смущати. Е, ми ж розуміємо, що колись хтось, е, там, наприклад, чоловіка і дружину питати про якусь, і там хтось каже, їхала машина, а другий говорить, що їхала там така і така машина. То ми ж розуміємо, що коли говорять фразу просто їхала машина, вона не може бути, ну, якась така ніяка. Вона і є якась, просто ці дані не говоряться. Ось історія. Ісус Христос перепливає озеро, прибуває до землі Гадаринської. В деяких місцях трошки інше слово, бо там, так як досліджуєш, було декілька міст, і, скоріше за все, в один з них він е, прибув до того міста. І ось там було пустенне місце. І е, в тому пустинному місці були печери, і там ховалася людина. В інших е, Євангеліях написано про двох людей. Е, можливо, а тут один, можливо, один був такий буйний говорив, а другий був більш спокійніший. Люди, і, і ця людина, вона була одержима і приносила проблеми для людей, які там жили. І перша думка, що Ісус йде туди, куди інші йти не хочуть. Для людей, в принципі, знаєте, добре проводити час в хорошому такому настрої. Питання до кожного з нас, чесно, ми то духовні, знаємо, як правильно відповідати, але от чесно, як краще провести десь в молитві в пості день, чи на гарному десь відпочинку, поївши щось смачного. Ну, другий варіант, мені точно другий. Е, і думаю, може ще комусь то теж другий варіант. Е, але що для нас, людини, корисніше? Зрозуміло, що коли вона перебуває в молитві, це корисніше. І потім, коли ти дивишся назад, ти розумієш, що це було корисніше. Або ще одна, одна річ. Вам було таке, що вранці хочете спати? Треба вставати, хочеться спати. Постійно. От <laughs> я теж так. І постійно. І є річ, коли ти інколи собі дозволяєш довше поспати. Ну там ти ще трошки, ще трошки.
І потім у вас таке було, що ви думали, що одна хвилина, а потім ця хвилина вам би якби мішала. Ви десь запізнюєтесь, думаєте, ну що ж, це одна хвилина нічого не вирішила, ти запізнюєшся. Є така річ, що ти ніби для свого задоволення щось проводиш час, але в кінці кінців на, на загальні якісь речі це впливає негативно. Важливо, коли ми молимось, коли ми переживаємо за якусь потребу. Звичайно, є інший час проведення, і він, скоріш за все, може і краще запам'ятав бись. Навіть вечір п'ятниці можна по-іншому провести. Але коли ми в молитві, коли ми десь шукаємо Божої волі, коли ми в пості, ці речі, вони впливають на те, що ситуація навколо, вона міняється, ситуація в нас міняється. Можливо, час проведений не такий цікавий, але це більш корисний час. Ось Ісус, Він приходить у місце, яке уникали люди. Існувала проблема. І люди, які там були, вони як і вирішили цю проблему. Ланцюги, зв'язали в кайдани, навіть стерегли його. Але там був біс, навіть біси, демони, вони гнали ту людину, і вона була по пустинних місцях. Я думаю, люди того, того міста, де воно було, вони не хотіли про це чути. Знаєте, давайте про щось таке говорити. Можливо, хтось колись піднімав питання, ну давайте вирішимо якось щось з тою людиною. Ну, зачем ти це підняв? Все ж нормально. Про оливки говорили. Цікаво. Про рибу говорили, як запікаєш, ну це ж смачно. Ну що ти знов починаєш? Ну, ну є він там, ну є, ну, ну от, щоб не згадувати, знаєте, якось так. Потім, можливо, була частина міста, яка не виходила в ті пустині, вони, може, і рідше згадували. А люди, які там були ближче до тої пустині, можливо, він кричав, і десь вони інколи чули. Це, знаєте, таке неприємне нагадування. Ну, е, лучше б цього не було. От нормально десь була. Ситуація не вирішується, але людина може так зробити, щоб, знаєте, не, не думати про якусь ситуацію. Щось схоже ситуацію в Україні. Є війна, і це нормально не весь час про неї думати. Це нормально і правильно. Не треба весь час про неї думати. Але є така річ, яка, знаєте, людині допомагає взагалі робити вигляд, що цього немає. Ну, от нащо це знов піднімати питання, бо це ж ну, десь ти задумуєшся, це не зовсім приємно. Є люди, які не читають новини, взагалі не читають. Не, не тільки, щоб не розстраюються трошки, а взагалі, щоб не розстраюються, і не знати їм легше. А від того проблема не зникає. Від того, що люди не думали, від того, що люди поставили сторожу, тій людині не стало краще, яке там було. Я читав одну, сьогодні закінчу читати одну книгу, і там історія про людину, про хлопчика, я вже згадував про цього хлопчика в неділю. Є історія, коли він побачив одну неприємну ситуацію, і він не втрутився в ту ситуацію. Не втрутився. Це при тому, що втручання, може, і не допомогло б тій ситуації. І він живе, і п'ятнадцять років ця історія за ним йде, що він тоді не втрутився. І одного разу він говорив з людиною, а та людина сказала таку фразу: «Ніколи не пізно знову стати хорошим». І оці слова зачепили його, і він згадав, що був момент, коли я не втрутився.
І це його постійно переслідує. Християни – це люди, які, знаєте, не мають робити вигляду, що десь щось не відбувається. Якщо в країні, наприклад, корупція, християни мають про це молитися. Не робить вигляд, що цього десь немає. Ми маємо, коли війна, ми маємо молитися за мир, щоб він прийшов. Можливо, люди, які там жили, вони займалися особистим освяченням і, мабуть, правильно, правильно робили. Ну, зачем то щось вирішувати, якщо можна дотримати суботу, в шабаті побути, з родиною. Це ж важливо побути. Ну, зачем торкатися до якісь речі? І інколи, це не завжди так, ми не завжди, ми призвані йти за Богом, а не вирішити всюди справи. Але інколи це легкий шлях, і деякі люди, інколи, може, ми вибирати його. Ну, зачем там щось, то все. І можна назвати там, це там політичні заяви, це там ще якісь, то держава має про це робити. Ну, не я. Моє завдання, я є, молюсь, все, от, от на тому все. Але була проблема, і її треба було вирішити, вирішувати. Ісус Христос не пройшов просто повз, більше того, це є інший е, приклад, як е, про цю історію проповідують, що Він приплив туди тільки ради цієї одної людини. Написано, його не прийняли, він назад приплив. Шлях зроблений тільки ради цього. В місто він не війшов, з людьми там не був, бо люди самі вийшли, вийшли до нього. Але ця історія про те, що коли треба допомога, ти маєш допомагати. Є історія з мого дитинства, я запам'ятав, у нас був один проповідник, <clears throat> і я один раз просто десь випадково почув. Це не то, що офіційно десь звучало, ні, ні. Я просто десь випадково почув. Як дружина розказувала про нього, що каже, там є робота біля дому, яку треба зробити, яку жінка зробити не може. Ну, бо то й фізично там треба напрягатися. Каже, він і не робить, бо то він, то він читає писання, то він молиться, він сам собі в цьому роботу робити не може. Як ви думаєте, вона говорила це в такому, ну, що молодець, чи що не дуже молодець? Я думаю, саме головне, що я сам не знаю, в якому це було стані. Але я для себе прийняв, що не сильно молодець. І більше того, прозвучав коментар. Коментар до цього. Каже, може він просто лінивий, а прикривається тим, що ну так, читає, молиться. Я не знаю, це просто коментар. Але інколи так може здатися, що ми десь не хочемо про благовістя, ми не хочемо свідчити. Може ми тут в церкві, це легша робота. Більше того, воно якось тут між собою виходить. Хоча десь відчуваємо, є речі, які ми маємо зробити. Коли йде війна, християнин має молитися за мир. Йому не має бути байдуже. Він має молитися за мир. Коли в нас є проблема, ми хочемо, щоб нас почули. Дуже хочемо. Але коли інші, ми, буває, не сильно хочемо це почути. Дивився один ролик, можливо, ви його дивилися. В маршрутці їдуть люди і сидять в наушниках. І один Виймає наушник і говорить там умовно. Зупиніться там на Чернишевського. І наушник вдів. Другий знімає наушник на Чернишевського і знов вдів наушник. А чого він говорить, бо він не чув, коли інший говорив. Третій там чи третя виймає наушник і умовно знов каже, на Чернишевського зупиніться. І знов вдів наушник. І тут показують водія. Водій виймає наушник, комусь на Чернишевського зупиняться, а всі ж в наушниках сидять, не чують. А нікому, і поїхав далі. Є такий приклад, який можемо до свого життя примінити. От коли я говорю, от коли в мене всі мають виняти ці наушники, чуйте, ви що не поняли? У мене проблема, у мене є переживання, у мене це сталося, чи навпаки не сталося, а я хочу, щоб це сталося. Можна, можна всім читати групу, можна, щоб всі молились, не шуміть, там я заявляю потребу. І це природньо і правильно для людини. Але щоб ми не були людьми, коли є проблема десь в іншому місці, а в мене це не торкається, мені добре. Мені на цій зупинці, чи якось так. Я не знаю, ще приклад один про маршрутку. Буває, люди стоять і, знаєте, стоять біля задніх дверей і кажуть зупинки. І причому так кажуть, що їх не почує водій, точно не почує. І вони так, і вони це розуміють, і так обреченно. Ну, коли хтось скаже, ми вийдемо на наступні чеки. І є люди, яким не все одно, які теж кричать. На зупинці просили. Е, і я інколи так, е, буває, говорю, е, кричу. Є простий приклад, але коли тобі не байдуже, що поряд з людиною. Деякі люди просто цього не помічають. Не то, що вони чують, вони розуміють, що ця людина, мабуть, хоче вийти, але, ну, може, не надо. Вони просто цього не помічають. Свої справи, хороші справи вирішують. Щось роблять, вони просто не помічають. Інколи так може бути в нас. Ми так зайняті служінням, ще якісь речами, що не помічаємо, як люди, людям поряд боляче і погано. Оцій людині було дуже боляче і погано. Я не знаю, як жили, як вони відносилися, якби спитати про цю людину, що вони би сказали би. Може, сказали би, ну не трогай, ну є де є там, тут на свої справи, добре, давай про це поговоримо. От. Йдемо, може, в суботу в синагогу підемо, там пороздумуємо про щось хороше, і це правильно було робити. Але є речі, які треба вирішувати. І ось для нас, коли поряд страждають люди, можливо, не геть вони поряд біля нас, бо сьогодні, наприклад, у нас в офісі була оживлена розмова, у нас декілька людей живе в Солом'янському районі, які чули постріли, деякі дуже близько були. От вже їм це близько, вже вони готові про це десь говорити. А хтось думає, ну що знов почали, ну що не можна про щось таке, знаєте, що ви знов про це говорите? Бо десь, коли люди це переживають, вони не можуть про щось друге, треба це вирішити.
Продовжується війна і гинуть люди. Не все нам розказують, навіть сьогодні я спілкувався з одним військовим, говорить, далеко не все розказують, що де попадає і куди і попадає, які жертви приносяться. І це, мабуть, правильно не все розказувати, щоб люди не, не, не сильно переживали, бо допомогти не можуть, а переживати будуть. Але навколо нас відбувається горе. Є проблема, гинуть люди, сім'ї руйнуються. Ми, буває, почуємо про своїх друзів, що там проблеми в сім'ї. Вже ми починаємо переживати. А є, є, сім'ї руйнуються, бо вбили тата. Зруйнування сім'ї. Бо десь забрали в полон, і тепер вся родина не знає, що їм думати. І мене це так зачепило. Е- Наталя Тимінська говорила два дні, забув, коли говорила на ранковій, осінню вона заявляла, що в полоні. І зараз вона дякує. І як я зрозумів, то з осені людина аж, ну ось зараз чи коли тільки з полону була. Що відчувають люди, які в когось в родині, в них в полоні? Переживають. Мабуть, це стресовий стан, він, можливо, на десятки років, оці декілька місяців переживань на десятки років вплинуть на їхнє здоров'я. Може, не вплинуть. Є люди, яким все одно. Таких мало, але є речі, де люди поряд з нас страждають. Не всі про це говорять. Хтось говорить, хтось хоче достукатися, щоб ми не були людьми, які, знаєте, в наушниках. Мені треба буде, я зніму і скажу. І тоді, пожалуйста, всі слухайте і внімайте, бо мені боляче. Що ми дослухалися до того, що поряд, це не обов'язково особисто, коли люди говорять. Просто коли гинуть люди, коли є страждання, то щоб ми про це молились Богові. І ось приклад про Ісуса Христа. Він прийшов і наказав демонам, і вони вийшли. Там говориться, що ця людина почала говорити, що тобі до мене, Ісуса, Сину Бога Всевишнього, бо Він звелів нечистому духові вийти з людини. Ми несемо наші молитви до того, хто вирішує питання. Не просто, є таке в англійській мові, work around, це обійти. Не вирішити, а обійти якось. Тут не виходить, ото можна по-іншому. Він не той, хто обходить, він той, хто вирішує питання і проблеми. Він вигнав демонів з цієї людини. І цій людині вона почала свідчити, і її майбутнє з'явилося. Розумієте, легше стало не тільки людям, які жили в цьому місті. Фух, вирішена проблема. Це, ну, нас же це не турбує, бо там є, що ці люди страждали. Там була небезпека ходить, певна небезпека ходить. І вони, може, збиралися якось чи разом проходити. Не тільки для них, для самої людини, що найважливіше, вирішилось питання.
Коли ми молимося за мир, ми приходимо в смирінні перед Богом. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ну, можливо, хтось знає з присутніх. Я не знаю, коли закінчиться війна. Але в смирінні приходжу до того, хто має владу це зробити. Боже, є проблема, яку я вирішити не, не, не можу. Але мені не байдуже те, що відбувається. Тим, що гинуть люди, страждають люди. Мені не байдуже. Я приходжу до тебе, щоб ти вирішив цю проблему. Там, де ми не можемо, там може Бог. І він прийшов туди, приплив, і для, для того, щоб цій людині дати звільнення, щоб ця людина могла жити. Закликає нас помолитися за те, щоб закінчилася війна і скоротилися дні війни. Прийшов мир і не страждали люди поряд. Ми, може, не всі можемо допомогти, точніше, мало кому можемо допомогти ось тут і прямо, але ми можемо принести потребу цих людей. Багатьох людей це невимовна потреба. Я не знаю, чи ця людина ходила десь сказала, допоможіть мені. Навряд чи. Хоча, можливо, коли було просвітлення і казала. Вона навіть, ну, думаю, що більшість випадків навіть не могла сказати. Ісус Христос допоміг на потребу, яка навіть не прозвучала. Багато людей, вони навіть не заявляють цю потребу. Вони просто чекають того, щоб закінчилася війна, щоб вони могли вільно жити в своєму домівці, хоча б відбудувати її вільно. Більш нічого не треба, не стріляйте, і ми самі відбудуємо. Наше завдання християн молитись, не забувати про це. Молитись, приносити перед Божим, перед Боже лице. Закликаю нас помолитися. Амінь.